Геодезистам, землевпорядникам, картографам, будівельникам, проєктантам, архітекторам присвячується. Перетворення координат досить є такою, на перший погляд, складною задачею, але з допомогою програми Геотранс, яку ми удосконалили разом з виробником аналітика Digitals, це дуже просто виконати. Для завантаження програми вам необхідно перейти на сайт gogib.com.ua у рубрику «Саморозвиток», перетворення координат і завантажити програму. Ось на цей значок. Так, і ви отримуєте от такі дані. Запуск програми відбувається цією, значить, файл exe. Ось. Так, ну, можу це закрити. Якщо у вас мова буде відмінна від української, так, можна її вибрати. Це теж наша ініціатива, переклад на українську. Ну і стосовно самого його інтерфейсу, дуже все просто реалізовано. Будемо використовувати дві вкладки: вихідні дані та результати. Нами також описані так звані датуми практично на всі види перетворень. Ну і основне таке одне, багато хто робить неправильно. От є от такі геологічні, значить, і більшість думають, що це координати, значить, це дійсно широта, довгота, але це координат на еліпсоїді Красовського, а не WGS 84. От відмінність, зараз я продемонструю. Ну, ось тут теж показано, тобто координати бувають як просторові, так от в програмі видано геоцентричні від центру Землі X, Y, Z. Да, так вони далі, коли появляється еліпсоїд, вони стають геодезичними, так вони можуть бути в даному випадку два основних еліпсоїди: світовий WGS 84, да, в Україні, який використовується, і Красовського. Ось, ну і також висоти можуть бути над рівні от еліпсоїда, так, або так звана ортометрична на рівні, поки в нас діє система від Балтійського моря висот. Так? Ну і тоді, якщо повернутися до цього файла, ми можемо навіть вручну От саме цей, як перетворити в, наприклад, СК 63. Так? Вибираємо в даному випадку УСК 2000, неважливо, чи 6 чи 3 градусна. Вибираємо широту, довготу, вибираємо введення, можна вручну. Висота нас теж не цікавить, оскільки у нас тут її немає. І можемо навіть вибрати ось так. Ввести от 49, Tab 12, Tab 33, 24, Tab 15, Tab 22. Ну і в результат ми хочемо мати це все у СК 63. Північ-схід, це значить X або Y, що в нас позначають, так. Це так. Ну, і тоді виконати. В даному випадку ми отримали так, широта, довгота. Ну, трошки я, значить, поспішив, тут неправильно. Ні, все правильно. Так. Стосовно файла можна вибрати, наприклад, якщо ми переведемо в долі градуса, принаймні ми так робили, файл, вибрати файл, ось ці всі дані введення. Тут у нас Роман Красовського, відкрити результат, Роман СК 63, зберегти, так, замінити, виконати. Ну і тоді ось цей файл Роман, ось дані, тут правильні координати СК 63. Також можна